В останній спробі змусити альянс дати Україні чітку перепустку на вступ до НАТО на саміті у Вільнюсі президент Зеленський минулого тижня відвідав кілька держав-членів НАТО, де підписав двосторонні угоди, що підтримують прагнення України стати повноправним членом цього оборонного союзу. Під час візиту до Чехії Зеленський заявив, що йому потрібен чіткий сигнал про те, що Україна буде в альянсі.
Хтось ще озирається на Москву, хтось боїться Росію. Хоча я вважаю, що це такий момент, великий такий шанс показати сміливість цього альянсу і міцність альянсу. Але тим не менш ми говоримо про чіткий сигнал, якісь конкретні речі у напрямку запрошення. Нам потрібна ця мотивація, нам потрібна чесність в наших відносинах.
Країни східного флангу НАТО є найбільшими прихильниками того, щоб НАТО запропонувало Києву шлях до членства, заявила колишня міністерка оборони Литви, а нині депутат Європарламенту Раса Юкнявічене.
Baltic States, Poland, Czech Republic, I would say the whole eastern part, those who joined NATO and understand and enjoy what they got.
Країни Балтії, Польща, Чехія, я б сказала, уся східна частина. Ті, хто приєднався до НАТО, розуміють та цінують те, що дало їм членство в цьому альянсі. Вони це дуже добре розуміють.
Українські партнери у Східній Європі переконані, що запрошення України є життєво важливим для альянсу та надішле чіткий сигнал Кремлю.
We have to do everything the best to upgrade the wording which was mentioned in Bucharest summit.
Ми повинні оновити формулювання, які ми мали на Бухарестському саміті. Я не сумніваюся, що Україна стане членом НАТО, але сьогодні дуже важливо надіслати дуже чіткий сигнал про те, що ми запрошуємо Україну, особливо для Кремля.
And I have no doubt that Ukraine will become member of NATO. But today is most important to send very clear message that we are inviting Ukraine, especially for Kremlin.
Забудьте про ваш імперіалістичний підхід.
Незважаючи на зростаючий тиск з боку багатьох країн-членів НАТО, США та Німеччина вважають, що Україна не готова ані політично, ані військово і стурбовані тим, що прийняття України зрештою втягне альянс в прямий конфлікт з Росією. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван перед від'їздом до Європи зазначив, що Україні ще потрібно зробити домашню роботу на шляху до членства в НАТО.
Take a few minutes to walk through the trip As you know, the United States strongly supports the open door policy, which says that Ukraine and NATO can make a decision together about its pathway towards membership.
Сполучені Штати рішуче підтримують політику відкритих дверей, яка говорить про те, що Україна і НАТО можуть спільно приймати рішення щодо її шляху до членства.
And Vilnius will be an important moment on that pathway towards membership because the United States, our NATO allies, and Ukraine will have the opportunity to discuss the reforms that are still necessary for Ukraine to come up to NATO standards.
І Вільнюс стане важливим моментом на цьому шляху до членства, тому що Сполучені Штати або союзники по НАТО та Україна матимуть можливість обговорити реформи, які ще потрібні Україні, щоб наблизитися до стандартів НАТО.
НАТО заявило про готовність підтримати всеосяжну реформу у секторі безпеки і оборони України, яка є життєво необхідною для демократичного розвитку країни та зміцнення її здатності до оборони. Екс-прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк стверджує, що Україна як ніколи готова до членства в НАТО. Він вважає, мати Україну в НАТО вигідно самому НАТО.
Ukraine practically
Militarized Russian military, conventional troops.
Україна практично демілітаризувала російську армію, тому Росії знадобиться ще 10 років, щоб оновити та відновити свої сили в Європі.
So it's going to take another decade for Russia just to revamp, restore, and rebuild its conventional forces in Europe. So the skills, the experience, and the combat experience that the Ukrainian military has is just unbelievable.
Навички бойового досвіду, які мають українські військові, просто неймовірні, тому, безумовно, в інтересах НАТО мати Україну.
Згідно з останніми опитуваннями громадської думки, понад 80% українців хочуть вступу України до НАТО. Яценюк каже, їхні очікування від Вільнюського саміту зрозумілі.
The Ukrainian people expect that during the Vilnius summit, Ukraine at least is to get an invitation to join NATO.
Український народ очікує, що під час Вільнюського саміту Україну принаймні запросять приєднатися до НАТО.
I'm quite realistic, and I do believe that our NATO members and our NATO partners, they will find the political will not just to issue another declaration with the vague and ambiguous definitions that the door is open.
Я реаліст, і я вірю, що наші партнери по НАТО знайдуть політичну волю не просто видати чергову декларацію із розпливчастими та двозначними визначеннями, як от двері є відчинено. Але прийде час, коли ми, як Україна, увійдемо в ці двері. Ми заплатили величезну ціну за шанс бути членом НАТО.
But the time will come when we, as Ukraine,
Вільнюський саміт 11-12 липня має шанс стати історичним моментом для НАТО або втраченою можливістю. Експерти вважають, що альянс знайде якесь половинчасте рішення. Тут, у Польщі, члені НАТО, країні, яка багато разів в історії зазнавала російської агресії, а зараз потужно підтримує Україну, немає жодних сумнівів, що з Україною в НАТО Європа безпечніша. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава, Польща.